У сучасному світі травматичні події стали частиною реальності. Підтримка та допомога жінкам надзвичайно важлива, особливо для тих, хто пережив важкі емоційні потрясіння. Саме тому у Шостці розпочав свою роботу курс з подолання травми. Він розроблений американськими фахівцями та адаптований для української аудиторії. Проводять його волонтери. Вони пройшли відповідні курси. Одна з них – Олена Примаченко.
Цей курс був вообще спочатку прийшов він з Америки. Його написала доктор медичних наук, яка працювала при військовій базі. Цей курс зараз перекладений на українську мову. Є три частини цього курсу. Є курс для цивільних людей, тобто для кожного з нас, да? Є також для військових і людей швидкого реагування.
Олена наголошує, що цей курс – це не заміна професійної допомоги психолога чи психіатра, а скоріше група підтримки. Зустрічі тут безкоштовні.
Курс травма, він розрахований не тільки на тих, хто втратив, ну, в нашому випадку на війні, да, там, дитину чи чоловіка. Це розраховано на будь-яку травму, дитячу травму, там, не знаю, може аварія якась сталася, навіть те, що люди втратили свої домівки, може. Тобто у кожного своя травма. Загалом вісім жінок зараз, і більшість з них втратили синів. Але є ті, що на війні втратили, є ті, що втратили до війни. Ось, і ну, є ті, звичайно, які не, не зв'язані з втратою там, дитини чи чоловіка, але інші, наприклад, переживали травми.
Під час курсу жінки діляться своїм болем та отримують розуміння та підтримку одна від одної.
Люди зустрічаються, да, це невелика група. А в групі є конфіденціальність, тобто якщо ми тут щось спілкуємось, да, ніхто нікуди нічого не виносить. І це група як підтримки, тобто жінки можуть тут поговорити, ну, наприклад, да, от по цій групі вже яка є, жінки можуть висловити свій біль, бо не завжди вони можуть сказати про це, бо частіше всього люди заперечують, вони намагаються якби притиснути цей біль внутрі себе. А так вони можуть визнати тут, да, поговорити, визнати, висказатися, виразити свої емоції. Цей курс допомагає нам зрозуміти, які стадії проходить людина.
Участь у курсі можуть брати жінки різного віку та віросповідання.
Спочатку не всі можуть відкриватися, да, тобто це потрібно трошки звикнути, да, один до одного, познайомитися, і потім поступово люди відкриваються. Тобто нема ніякого тиску, тобто щоб одразу людина заговорила, да, а, але це дуже, ну, ми спонукаємо до цього, того що коли людина починає говорити, вона проговорює свій біль. І коли ми говоримо про це, ми намагаємось не давати одразу поради якісь, да, або не порівнювати біль, там кого більше, менше, він однаково для всіх, однаково болить. Да, у кожного своє, але все одно це біль.
І поступово жінки от відкриватися починають.
Записатись на курс можна за телефоном нуль шістдесят шість сімсот двадцять один сорок сім шістдесят шість.
Люди приходять до цього подолання, да, травми. Це не значить, що симптоми всі зникнуть одразу. Тобто, звичайно, біль є біль, душевний біль, це він не одразу піде, да, особливо там наші емоції. Ось. Але людина може вже мати надію і може переключитися, знову мати сенс життя, ціль, да, і жити вже звичайним життям. Звичайно, що якщо це травма втрати близької людини, то це такий довгий період може зайняти, щоб це подолати.